Всім добрий вечір. Так, дівчата, я <laughs> почну з того, що скажу, що мене сьогодні цілий день не було, і я не дивилась повідомлення, може, треба було терміново відлучитися. Тому, може, комусь я десь не відповіла. Я ще перегляну, а якщо я не відповім, то ви мені продублюйте або передзвоните. Але, напевно, вже завтра будемо вже працювати. Сьогодні в мене прийшли, чи сьогодні, чи ще вчора прийшли красиві прикраси з Індії. Дуже такі цікаві. Я, ви знаєте, так скептично відношусь до перлин. Вони і красиві, і личать ніби всім жінкам, роблять їх більш ніжними, якось прикрашають по-особливому. От. Але щось в мене з ними не складається. 19,1 розмір каблучки, дуже красивий комплект, не знаю, дівчата. Тут такі три кольори: корал, ларімар і жемчуг. Це барочний, красивий, сережки довгі. За кольором відрізняється. Цей в персні він такий трохи, я не знаю, пурпурний колір, якщо це можна назвати, якщо правильно я <laughs> знаю назву цього кольору. От. Але якщо на свій лад, то трохи він як сиренєвий. Отакі. Тут красивий корал, красивий ларімар. Сережки такого, ларімари, вибачте, такого ніжного блакитного кольору, бо може там десь колір не передаватися. Прям тон в тон з цим блакитним в мене важко. Телефон не хоче його передавати. От, спробуємо роздивлятися. Такого у нас наче ще не було. <laughs> Я думаю, що не було. Напишіть, будь ласка, як вам така нова модель. 5 сантиметрів сережка. І є просто корали, без нічого зайвого. Але там два камінчика. Вартість набору 3700 гривень, 90 доларів. От такий він у нас один, але він класний. Ще раз нагадаю, що ларімар, він ніжнішого кольору, ніж передається. На відео він якийсь чи насичений. От на тон він буде світліший. Дівчата, як я обожнюю трикутник, зараз покажу, що маю на увазі. 18,5 розмір, але прям мені самі подобається. Це гірський кришталь. <clears throat> Ось такої гранки. Вона називається лазерна, але вона не поверху, а вона понизу. <clears throat> Бачите, холодно, ще й перемерзла. Молодець. Прямо вже починається все знову. Камінці, можна сказати, десь в якійсь мірі трохи можуть, мені здається, що вони відрізняються, але це не помітно глазу, це помітно мені. І на вухах точно не буде помітно.
Ось такі. Красивий гірський кришталь, красива форма. Це якраз взимку. Я просто обожнюю, коли з-під шапочки так виглядають такі якісь блискучі, біленькі або кольорові сережки, але щоб були не висячі, а при вушку. Та висячі вам і холодно, воно до шиї доторкнеться, то здуріть можна. Бачите, яка сьогодні емоційна. Треба трохи заспокоїтись. В нього так само вартість 3700 гривень, 90 доларів. Але тут розмір у нас <laughs> інший. 3,7 вага однієї сережки. Попередня, я думаю, що грамів 6 одна. Наступний комплектик красивий у розмірі 19, 18,8. Ніжний тут такий класний колір рубіну. Такий рожевий такий. Ось такі замочки. Тут він не важкий. 14 мм камінчик. І дивлюся, що є такого самого плану зі смарагдом. Один в один, ну, майже один в один, тільки смарагд. 2500 гривень вартість сережки і каблучка. Поки що не роз'єднуються, далі будемо дивитися. Маленький, але розмір каблучки не маленький. І ще раз, що тут красивий колір сам рубіну. Смарагд 18,5, 18,6. Ну, нехай буде 18,5 повний. Красивий зелений колір, щось на відео він якось не так, мені здається, але колір, як і в попередньому, дуже класний. От такий смарагд. Мені останнім часом подобається поєднання смарагду з перлинами. Чогось так. Таке поєднання прям мені <laughs> здається майже ідеальним. Або, точніше, одне з ідеальних. Також вартість 2500 гривень. Дуже-дуже красивий смарагдовий комплект. Маленький, прям зовсім маленький, я думаю, грами 3 сережечка, як і попередній рубінчик, 3,3. Такі тендітні, якраз зараз на зимку. <laughs> Зараз на осінь, потім на зимку, потім на літо. Для мене весна і літо – це як довге літо. Такий комплект класний. Я, бачите, така уважна, що я роздивляюся тільки з вами. Без вас я не дивилась. Одна сережка 4,1, це у нас гірський кришталь 18,2. О, а каблучка 7,8. Каблучка просто трохи крупніша. Ось такі круглі, кругляшечки. <laughs> Боже, який він класний.
Він просто, просто чарівний. І каблучка трошечки більша. Обожнюю, коли от сережки йдуть трохи менші, або однакові, або щоб каблучка трохи більша була, навіть так цікавіше. І маленькі такі сережечки. Тут у нас діаметр 14, тут діаметр 16. От, але по вазі воно значно, ну, вони і вищі, і більші. Тут взагалі камінь класний. 3900 гривень, 95 доларів вартість. У мене з гірського кришталю є ще з Таїланду підвіски та кольєшечка. Але там овальної форми. Так, овальної форми і значно крупніші. Так, а це ось такий колір, дівчата, у нас було як намисто зі смарагду. Це такий самий колір зелений, мені здається. Треба подивитись, може є ще в мене намисто, щоб був комплект. Тут розмір 15 мм, красива така фасетна ограночка. Також красивий трикутничок. 2600 гривень вартість. Так, до теми перлин. Так, це у нас перламутр, баламут, перламутр, баламут. Цікаво. 19 розмір. Дівчата <laughs> з 19 розміром. Так, сьогодні у нас прикраси майже всі. Ось такі цікаві кубики. Це він не тріснутий, нічого, це як полосочка всередині самої прикраси. Не знаю, як його краще показати, чого воно так виглядає. От. Але виглядає красиво. Це не тріщинка, це такий перелив. Красива форма, такий він, я б сказала, кольору бежевого, світло-бежевого, не знаю, це відноситься до кольору слонової кістки чи ні? Напевно, ні. 14 міліметрів. Ось такий квадрат. 2500 гривень вартість набору. Також поки не роз'єднується, але потім може роз'єднаємо, якщо хтось напише за сережки або хтось за каблучку.
Такий вогник. Далі красиві комплекти. Так, тут мені здається, що це агати під цей. Я не бачу, щоб це був смарагд. Такий колір. Хоча 19,2. Просто колір такий красивий-красивий. Що мені здається, смарагд не може бути такого красивого кольору. І чистий. От, це тільки агат. Ось такий набор з перлинами. 11 мм, повністю сережка 16 мм. Вартість набору 3400 гривень. Він є ще у варіанті з рубіном. Рубін вже більше схожий на рубін. А от смарагд ось такий. Він за кольором схожий на смарагди, які ставлять у ювелірні, ну, у золоті прикраси, я маю на увазі, що такого кольору більш високої якості. Він якось зеленіший. <laughs> Якось в мене цей зелений. Ось у мене з ним непорядок, не передається колір. 4,6 одна сережка, не знаю, ну це поєднання мене просто зараз зводить з розуму. Зелений з перлинами. Круто. Пише підвіску, да, з перлин і з таким, з зеленою підвісочкою по центру. Не підвіскою, а кольє, неправильно сказала. О, з рубінчиками маленький <laughs> 18 розмір. Ось такі перлиночки. Тут такі милі-милі перлиночки, я не знаю. Такі ніжні-ніжні. Класні-класні. Також красиво, красиво поєднується. От, не знаю, напевно, мені правда треба, щоб частіше в нас з вами були перлинки, бо давно не було. Хто брав з рубінового намиста чокери, <laughs> з рубінових камінців чокер? Щось я не можу розмовляти, дівчата, вже вибачайте. От, якби ще от рубінове кольє і по центру поставити якусь перлинку-підвісочку. Це все в комплекті дуже би було б все цікаво. І така модель соняшник, от, вона красиво виглядає на вушку. 3400 гривень вартість. І ще мікс-комплект. Ну, мікс він трохи рябенький, 19 розмір, але ну, це виграшна <laughs> комбінація кольорів. Просто, бачите, такий як різнобарвний.
І тут я бачу, що тут саме сапфірчики. Тут іменно сапфірчики поставили. Бо був колись у нас синій, такий самий, він був з синьою шпінеллю. От. Але тут не смарагд, тут агат. Точно, так мені підказує серце. Воно просто <laughs> відчуває <laughs> чистоту каміння. От, але так все симетрично, красивенько зроблено. Я думаю, що його також будуть любити. Оце якраз моя тема. Отакі, знаєте, різнокольорові прикраси. У мене ще браслет такий трьохкольоровий. Ото був би комплект. Та. Якби нам мирний час, <laughs> дівчата, ми б з вами тут. Я вам чесно скажу, я <laughs> вважаю, що з такими комплектами тільки от на дискотеку, і причому майже кожного дня, щоб там гуляти. А що, а танці теж спорт. Корисно і весело. Дійсно, стільки прикрас, що з ними вдома сидіть, щоб світ не бачив. Це просто несправедливо. Так, 18,2. Дівчата, тут такі маленькі комплектики в нас зараз будуть. Незвичного кольору, танзаніт. Він, знаєте, через своє включення він виглядає такий, як цукровий. І камінці маленькі, 6 на 4. Вони не такі або на маленькі вушка, або на маленький прокол, але виглядають вони майже як дитячі. Ну, не майже, от я бачу дитячі, я навіть не знаю, чи вони <laughs> зійдуться на моє громадне вухо, то навряд чи, я думаю. Це наш таке манюньке-манюньке вушко. Я знаю, що у дівчаток часто маленькі вушка, у жінок дорослих маленькі вушка, я маю на увазі. Оце якраз та історія, що буде нормально виглядати. У нас тут сережки та каблучка є у варіанті танзаніт, рубін і смарагд. Зараз будемо з цим з вами розбиратися. От. Розміри буду говорити. Просто, знаєте, як один камінець, така цікава ідея. Хто, може, не сильно любить прикраси або не любить багато, то це якраз той варіант. Вартість набору 3600 гривень, 88 доларів. Ну, тут, да, вони не бюджетні. Просто тут інша вже чистота каміння. Спробую приблизити, щоб ви роздивилися.
Танзаніт досить такий сам по собі яскравий, насичено синього кольору. Смарагд розмір 18,2. Смарагд такий красивий. Зараз покажу. Ось такий світлий, світлий такий. Також схожий на ті, що ставлять у золоті прикраси. 3600 гривень також вартість. І також 6 на 4 камінець. От, і рубін теж красивого, красивого кольору, незвичного. Зараз ми його подивимось. Смарагд прям така ніжність. Ой, ой. Прям такий, знаєте, мені хочеться на нього сказати, м'ятний колір. Ну, він передається, от який він є. Такий ніжний, смарагдовий. Прям і трошечки прозорий. Це одна модель, одна вартість, одні маленькі оці і 18,2, <laughs> що скрізь один розмір, маленькі замочки. От, можна було б трошечки більше. Вони прям, наче вони дійсно дитячі. Ось такий рубінчик. Ніжний, ніжний такий, світлий, ніжний колір. Ось такі у нас сьогодні прикраси, вже 17 хвилин. Ну, це просто я довго багато розмовляю. Треба з гарячим чаєм. Ще треба гарячий чай терміново. Всім дякую за увагу. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Бажаю приємного вечора. До побачення.